Вітаю, друзі! Розпочинаємо заключне відео по зборці равлика з пташкою. Починаємо з пташки. Пташка наша складається з тіла, яке ми вже, бачите, закрили потаємним шовчиком отвір для наповнення. Маємо два крильця. Також маємо два гудзички і дві намистинки. Намистинки нам потрібні для очок, з них і почнемо. Щоб почати пришивати очка, нам треба взяти голочку, заправити туди ниточки, зробити вузлика і в будь-якому місці нижче ввести голочку, а вивести її маємо ми в місці, де плануємо вже пришити наше око. Цей вузлик, який ми бачите з цієї сторони, він може залишатись так, ми його потім обріжемо. Потім, як ми вивели нашу голочку, ми намистинку на голочку одягаємо і починаємо пришивати. Виводимо голочку симетрично з іншої сторони, щоб ми орієнтувалися на те, щоб око у нас було, два ока були на одному рівні. Беремо наступну намистинку і пришиваємо так само з іншої сторони. Виводимо поруч з цією намистинкою. Першу ітерацію ми зробили, тепер нам треба повторити, пришити з кожної сторони в загальному <clears throat> по 3 рази. Виколюємо з протилежної сторони, проводимо через намистинку голочку, виводимо з іншої сторони. І на заключному етапі, коли ми зробили так 3 рази, прошили, ми робимо наступне. Ми голочку також вколюємо, але виводимо її в іншому будь-якому місці, трошки нижче за місце пришивання. І просто обрізаємо. Коли ми обріжемо нашу ниточку, нічого нікуди у нас не дінеться, і можемо одночасно обрізати оцей от наш вузлик, який нам стирчав знизу. Все заправилось, і бачите, ми маємо пришити наші очі. Таке у нас пташка. Тепер наступний крок, ми пришиваємо крильця. Знову беремо голочку, беремо нитку, робимо вузлика. І попередньо ми що можемо зробити? Ми можемо намітити, де ми плануємо робити нашій пташці крильця. І можемо навіть зробити наступне. Ну, я так часто роблю, коли у мене є якась вже намітка, я можу проколоти, закріпити от будь-якою голочкою наскрізь, бачите, щоб тримались мої крильця. От просто така наміточка. Але це не обов'язково. Можете брати або ні. <clears throat> Далі ми знову-таки в будь-якому місці вколюємо голку і виводимо ми в місці, де приблизно ми плануємо шити, пришивати гудзичка. Бачите, ну от зараз, коли я гудзика туди поставлю, ви зрозумієте, про що я. Це серединка нашого крилишка зверху.
Входимо в дірочку і виводимо з іншої сторони симетрично так, як нам треба пришити нашого гудзичка. Картата у нас тканинка, вам не дуже зрозуміло, де я вивожу, але коли я зараз надіну гудзика, ви зрозумієте, де і в чому у нас тут є логіка. Намагаємося, щоб було симетрично з двох сторін, але знову ж таки це ручна робота. Я не думаю, що хтось буде прискіпливо до цього відноситись. Так, далі, коли ми пришиваємо друге крилишко, перший раз ми проколюємо і виводимо вже в нашому гудзичку, який у нас пришитий. Що тут нам треба? Нам тут треба намагатись зловити одну з дірочок, бачите, нашого гудзика. Ось він. Ось. Що ми тепер маємо? Ми маємо таку пташку. Бачите, у нас пройшла одна ітерація. Слідкуємо просто, щоб оці два гудзика, ну, цей шовчик був у нас, бачите, такий паралельний спинці, паралельно крилишку, щоб воно не було, так би мовити, кривенько з одної з сторін. І робимо так само, як з намистинкою. Нам треба пришити обидва крильця, обидва гудзика три рази. Тобто, бачите, це ми вже пришили по два рази, і це у нас буде третій раз. Можливо, буде фокус збиватися, але загальну ідею ви зрозуміли. Коли ми закінчуємо пришивати третій раз крилишко, ми виводимо голку також, бачите, в будь-якому місці. <clears throat> Знизу ми її обрізаємо і обираємо цей маленький-маленький наш вузличок. Все. Пташка наша готова. Далі покажу вам, що в мене тут за декорація на равлику. Розберемо її. Попередньо я, використовуючи елементи, які в мене є в наборі, знаєте, так просто приклала, як я бачу декор цього равлика. Так, розбираємо те, що ми маємо. Це в нас гніздечко. Наша пташка, ми її посадимо в наше гніздечко. Щоб вона там надійно кріпилась, <clears throat> ми її туди пришиємо. Взагалі, якщо комусь хтось не любить таку ручну роботу, то це можна зробити не пришиваючи, а, наприклад, ну, можна гарячий клей-пістолет використати. Але я вам покажу, як ми це пришиємо. Це гніздечко з джута. Джут у нас матеріал, який спокійно можна, до якого можна пришити, з яким легко працювати. Ми проколюємо дно нашого гніздечка і фіксуємо перший раз нашу таку пташечку. Ось сюди. Бачите, в гніздо.
Потім ми, так, де у нас, ага, отак от у нас шовчик, щоб зрозуміти, куди нам далі йти. І так бажано зробити декілька разів, щоб наша пташка, можливо, от бачите, в декількох, от пташку спереді чуть-чуть, по центру зафіксувати, щоб ця пташка надійно сиділа в нашому гніздечку. Це не важко, це достатньо просто. Для цього можна брати величеньку голочку, якщо, ну, це робить і дитина або дорослий, бо велика голка боятись не треба, вона просто вам дасть розуміння, куди та голка йде, легше її підхопити. Отут, от бачите, коли вона виходить з пташки. Також само не треба боятись цього гніздечка, ви прекрасно зможете його, бачите, воно, ну, піддається майже як пластилін. І з цієї сторони ми тепер можемо декілька таких, знаєте, стібків зробити, так от, щоб у нас нитка нікуди не вилізла, і обрізаємо. Ось наша пташка вже зафіксована. Далі в кожному наборі у нас іде серветочка. Вона може мати різний вигляд. В даному випадку у мене, бачите, така серветочка, наче півколом. <coughs> Вибачте. Зараз вона не пришита. Так, вона в мене наголена на голочки. Для чого це? Для того, щоб, бачите, я бачу, як мені її зафіксувати, щоб і гнездечко, бачите, нема в мене ніде ніяких дірочок. Що ми робимо? Ці серветки я сама в'язала. Вони, знаєте, такі фантазійні, мають різну форму, тому вже так, як і є. Ви можете, до речі, використовувати будь-які матеріали, які ви маєте вдома. Для початку, щоб зафіксувати серветку, ми в будь-якому місці вводимо нашу голку, можете не хвилюватися, вузлик, і починаємо пришивати по контуру. По контуру, так, таким чином, бачите, ввожу біля серветки, вивожу біля краю. Отак. Тут в мене, бачите, голочка тримає, можу так перенаправити ряди. Серветку бажано закріпити, ну, от кожний сантиметр по колу, і вона нікуди не зрушить, не впаде, не дасть вам. Отак ми робимо повністю по колу, проходимо і фіксуємо нашу серветочку. Далі хочу вам сказати, поки я пришиваю серветку по колу, хочу сказати про те, що декор цих равликів – це взагалі повністю фантазія ваша, вашої дитини, всіх, хто цим займається. Що можна робити? Можна самому робити метеликів, різні бантики, використовувати стрічки, гудзики, Саме цей равлик, він, ну, зроблений як варіант такий весняний, ну, не так великодній, але все ж таки весняний. Тому тут пташка в гніздечку, так, такий натяк на це, так. І також я кладу сюди трошки квітів. Це штучні квіти, штучні елементи отаких от, бачите, така гілочка, да, наче листочки, така квіточка, зараз покажу. Отакий от. Отакий. Також такі тичиночки, не знаю, як це назвати, але все це елементи декору. Якщо ви маєте вдома якісь подібні штучки, ви можете самостійно на свій смак прикрасити цього равлика і будете мати ексклюзивний варіант, вже доповнений саме вами. Також ви можете самостійно, наприклад, зв'язати серветку, або пошити пташку, або додати пташку. Ну, тобто, це такий, знаєте, початковий для вас поштовх для того, щоб ви не зупинялись, розуміли, що нема таких законів. Основний закон в творчості – це, так би мовити, знаєте, закон, ну, авторський, так? Намагайтесь не присвоювати чужі, грубо кажучи, витвори собі. Але якщо ви щось вподобали, да, щось зробили, повторили когось, наприклад, то бажано вказати, що це або за мотивами когось, або, ну, наприклад, як малюють за Пікассо, да, то бажано сказати, що це Пікассо, або Ван Гог. За Ван Гогом дуже часто зараз є ілюстрації, да, по мотивам Ван Гога. Отак тихенько ми з вами дійшли до цього місця, і бачите, у нас тут залишається цей кінчик нитки. <clears throat> В даному випадку цей кінчик є, тому ми можемо його не ховати, не обрізати, а використати для пришиву нашого гніздечка. Що ми робимо з гніздом? В мене є така велика голка, якою я можу, в принципі, закріпити це гніздо на моєму равлику. Якщо у вас нема, ви можете використати інші голочки або просто тримаючи, так? І тепер ми можемо по колу пришити наше гніздечко до цього равлика. Як ми це робимо? Так, треба, щоб ви щось бачили, так? Треба з якогось місця почати. Чіпляємо гніздо, чіпляємо не просто серветочку тут, а бажано вчепити, відчути, що ви чіпанули равлика. Чого? Того, що, ну, серветка все ж таки вона не зафіксована повністю, так, а тільки по контуру, тому за серветочку воно не буде дуже кріпко триматись.
Що важливо? Важливо, якщо тут ви бачите, що, ну, різні можуть бути гніздечка, да, гнізда, до речі, також я роблю, ну, своїми руками, плету з джута, але це не дуже важко. Ви, якщо побачите само гніздечко, я думаю, ви зрозумієте логіку його створення. Якщо ви бачите, от тут от бачите більш, ну, нормально, не видно шовчика, тут, наприклад, видно ниточки. Ми їх заховаємо своїм декором. Декором, який тут штучними квітами. Так, не дуже зручно, звісно, робити зйомку таких процесів, але ми з вами намагаємось. Тут ми вже можемо, бачите, ось ми маємо такого равлика, трошки, на якому, бачите, сидить пташенятко. <clears throat> Так, одразу можу попередити, що набори, якщо ви дивитесь це відео до придбання набору, ви можете вказати бажану кольорову гамму, наприклад. Я дуже люблю, коли ми робимо якийсь набір під конкретну людину. Так, далі, що ми маємо? Ми маємо, знову, бачите, у нас є трошки ниточки зайвої, і ми можемо цією ниточкою, наприклад, зафіксувати, ну, наприклад, цей елемент. Оцей елемент декору. Для цього що ми робимо? Ми так само вводимо, ну, як, <clears throat> за тим самим принципом, як ми фіксували серветку, так ми фіксуємо цю штуку. Нам головне, щоб ми мали зачепити петелькою сам елемент декору. Бачите? Раз. І, наприклад, ми можемо його завести далі, або ми можемо його на якомусь етапі обрізати, це не дуже важливо. Якщо ви маєте, наприклад, вдома клей-пістолет, то це взагалі вам спростить задачу. Ви можете посадити на клей-пістолет, але ви повинні розуміти, що це буде вже, як то кажуть, на віка. Так, далі в мене є ще отакий елемент. Зараз я його також, ну це ще такий, знаєте, бачите, він має таку петельку. Ми його з цієї сторони можемо пришити. Ну, поки ми, щоб не затягувати ваше відео, і цей, наприклад, цю квітку також можемо зафіксувати, бачите, сюди. От, наприклад, ви посадили на клей-пістолет або навіть пришили. Квіточку, до речі, можемо пришити, бо в нас тут прям є шматочок нашого нашої нитки. Ось вона, бачите, отак буде триматись взагалі-то. Ось ми бачимо, що це все не важко робиться, це досить таке, знаєте, доступне, але потребує уваги, фантазії, можливо, допомоги дорослих, якщо дитина це робить. Далі у нас є отакі, бачите, є такі стрічечки. Також можна використати для декору, наприклад, тут сюди, або присадити на клей, або взяти ще одну ниточку. Да, ви можете, знову таки поясню вам, можете вивести в будь-якому місці з таким вузликом, але потім ви можете цей вузлик обрізати. Головне правило – три рази зробити якийсь шовчик, так, а потім вже ви можете спокійно вивести в іншому місці, обрізати, і все буде надійно триматися. Бачу, що, бачите, у нас такий равлик вже майже готовий. Звісно, не дуже зручно формувати його і знімати одночасно, але що вже маємо. Якщо у вас будуть питання, пишіть. Буду вдячна вам за файники. Якщо вам сподобалось це відео, планую робити інші набори, але принцип і збирання такого набору, і принцип створення, вони одні й ті самі. Дякую за увагу. На все добре.